Такий недобрий та гучний ранок влаштували росіяни у Львові. На світанку три ударні дрони влучили по критично важливому об'єкту у місті Лева.
Близько 5-ї години ранку під час повітряної тривоги три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони.
За попередньою інформацією, цілилися у середмістя, будівлю СБУ. Від влучання у приміщенні виникла пожежа, рятувальники її ліквідували. Також пошкоджене перекриття між поверхами, вибиті вікна. На щастя, жертв і постраждалих немає, лише тимчасово змінювали рух трамваїв.
Є незначні руйнування. Я думаю, що ми їх до кінця дня виправимо. Комунальні служби МНС працювали достатньо оперативно, трохи вікна повилітали, але в цілому Львів продовжує жити нормальним життям. Ну, ви розумієте, що це все-таки не то, що люди мають сьогодні в Запоріжжі, чи люди мають в Херсоні, коли атакують кожного дня. Львів там не кожного дня є атакований. Ну, це життя, треба бути готовим.
Загалом вночі окупанти випустили по Україні 35 шахедів. Майже усі повітряні цілі збили. Уламки від них впали у одному з районів Києва. Пошкодили нежитлові споруди та декілька приватних будинків. Чого ж так дісталося Львову? У повітряних силах пояснюють, елементарно бракує систем ППО.
Покрити власне всі напрямки тими системами, які сьогодні є зенітними ракетними комплексами, я маю на увазі великого та середнього радіусу дії, не є можливим. Сьогодні ППО розміщено там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту.
Дарія Курнос, Станіслав Романюк. Новини 33 канал.